Американський журнал Money Magazine опублікував список найбільш прибуткових та популярних професій. Найкраще живеться і працюється фахівцям у комп'ютерній галузі, медичним працівникам та аналітикам. До списку війшли тільки професії із середньою заробітною платою вище п'ятдесят тисяч доларів у рік. Отже, якщо взяти до уваги медицину, то найбільш оплачуваною професією у світі є хірург із платнею сто вісімдесят тисяч доларів у рік.
Сьогодні ми говоримо про здоровий спосіб життя, а для того, щоб людина була здоровою, вона повинна вміти правильно користуватися медициною і фармацією. Тому що на сьогоднішній день ми говоримо про авітаміноз, ми говоримо про інші захворювання різних систем і органів наших людей. І ми сьогодні почули на конференції, онлайн-конференції, яку проводив ректор Національного фармацевтичного університету, що якщо брати тисячу пацієнтів, то п'ятсот з них звертаються до аптечних працівників і двісті п'ятдесят звертаються до лікарів.
Знаючи професії, які будуть користуватись попитом на ринку праці уже через десять років, можна зайнятися їх освоєнням уже зараз. Одна із таких професій – геронтолог. Якщо зараз середня тривалість життя людей складає майже шістдесят дев'ять років, то до середини століття цей показник досягне сімдесяти семи років. І в цьому віці самостійно з хворобами не впоратись.
Сьогодні ми говоримо про те, що дуже старіє населення нашої України. Багато бійців повертаються з антитерористичної операції, багато учасників бойових дій, які потребують лікування, уваги і профілактики тих чи інших захворювань, які можуть трапитись у людини.
Люди похилого віку починають старішати завчасно, тому вони потребують також дуже багато різноманітних ліків широкого спектру дії.
Паралельно з геронтологією зростатиме попит на фармацевтів. Ця престижна професія забезпечує, зокрема в Америці, річний дохід у сімдесят шість з половиною тисяч доларів. До речі, за останні десять-п'ятнадцять років професія провізора і фармацевта значно змінилась. У системі охорони здоров'я радянського зразка бути провізором, фармацевтом, а особливо займати посаду завідуючого аптекою, вважалось цілком престижним через доступ до дефіцитних медикаментів. У наш час проблеми з ліками немає. Питання в іншому – платоспроможності населення.
Крім того, зараз аптека визнається повноцінним закладом системи охорони здоров'я. Дослідження демонструють зростаючу довіру населення до рекомендацій аптечних працівників, головних фігурантів фармацевтичного бізнесу.
Професія фармацевта – це професія майбутнього, тому що в майбутньому і в теперішній час, на жаль, хвороби молодшають і, звичайно, з'являється дуже багато нових інноваційних ліків, які потрібні, необхідні кожній людині.
Аптека у наш час виконує соціальну функцію надання доступної медичної допомоги населенню, сприяння профілактиці захворювань, розділивши цю місію разом із практичною медициною.
Взагалі моя бабуся фармацевт, тому я мала змогу спостерігати за її роботою ще з маличку. І коли постало питання про те, який навчальний заклад вибрати і яку спеціальність, звісно, я вибрала фармацію. Ця робота може приносити користь людству, вона лікує людей, забезпечує їх лікарськими засобами.
В той же час провізори та фармацевти мають дуже обмежений обсяг знань по клінічній фармакології та фармакотерапії. Деякі аптеки усвідомлюють необхідність надання своїм відвідувачам можливості не тільки придбати лікарські засоби, а й отримати грамотну консультацію з питань лікування та профілактики захворювань, тому вводять посаду лікаря-консультанта.
Роль фармацевта у лікуванні населення насправді дуже велика, адже багато людей приходять в аптеку з питанням, а що від цього, чим допоможе, як краще лікувати. Тому фармацевти повинні на високому рівні володіти своїми знаннями і нести користь.
Великі аптечні мережі, які мають у своєму розпорядженні значні кадрові, матеріальні та інтелектуальні ресурси, створюють власні корпоративні програми професійного навчання співробітників аптек. Це роблять спеціально навчені бізнес-тренери зі спеціальним застосуванням сучасних інтенсивних методик.
Це питання нашої ментальності і того, як нас виховували. Я не знаю, чи це залежить від сім'ї, чи від школи, чи іншого закладу, де навчалися. Уж так у нас склалося в нашій країні. Можливо, потрібно проводити роботу серед населення, пояснювати їм, що є такі хвороби, при яких, якби людина звернулася до лікаря одразу, вона б не мала таких фатальних наслідків для свого здоров'я. Потрібно проводити роботу, і тоді люди будуть звертатися відразу туди, куди треба. Але дійсно, фармацевт також може багато чим допомогти в цьому плані, якщо це щось незначне, або ж просто підібрати правильну дозу, правильний препарат, або, наприклад, його аналог. В цьому плані робота фармацевта також велика. Взагалі, в кого не спитаєшся з знайомих, ой, в мене заболіло горло, піду в аптеку, куплю собі якийсь лікарський засіб. Сам собі лікар, сам приписав, сам випив. Тому що не всі знають механізм дії лікарських засобів, їх там фармакодинаміку і так далі. Тому, от як я розумію для себе, так я і припи-, так я припишу і буду споживати, а може допоможе.
Знову ж таки, все, все в нашій ментальності, все в тому, як ми вирішили, як ми для себе сприймаємо це.
Натомість про дієвість лікарських засобів сьогодні суспільство задумається в останню чергу, включаючи пацієнтів. Українці віддають перевагу лікам, які знімають симптоми поширених недугів, а не позбавляють причин. Подальше подорожчання медикаментів приведе до переходу громадян на найдешевші з доступних засобів із сумнівною ефективністю. Про це свідчать серйозні зміни, які проявились цієї весни відразу у двох основних каналів збуту – аптечному та госпітальному.
Саме медичний працівник може надати першу допомогу, забезпечити ліками, забезпечити засобами першої допомоги, також таблетками.
З першого березня лікарняні заклади, на жаль, залишились без більшості препаратів із номенклатури дві тисячі чотирнадцятого року. Причина – відсутність нових задекларованих оптово-відпускних цін. Лікарні та поліклініки не можуть придбати за бюджетні кошти лікарські засоби та вироби медичного призначення через пасивність постачальників. А їм, у свою чергу, невигідно постачати медикаменти за старими цінами, а це означає, що кількість міжнародних непатентованих найменувань скоротиться у два з половиною рази, а кількість торгових найменувань зменшилась уже у чотири рази. В цілому в лікувальних установах не дораховуються двадцяти п'яти відсотків життєво важливих найменувань препаратів. Нагнітання пристрастей навколо спроможності лікувальних закладів на фоні відсутності лікарських засобів дедалі більше призводить до психоемоційних ускладнень у хворих. Що можуть зробити у цій ситуації самі медичні працівники та фармацевти, чим зможуть допомагати людям?
Людина, яка на сьогоднішній день у нас в Україні живе на постійному стресі, і ми ніколи від цього не дінемося, для того, щоб лікувати різні захворювання, щоб надавати ту чи іншу допомогу, для того, щоб виходити того чи іншого хворого, необхідні лікарі і середні медичні працівники. Це сьогодення, і ми нікуди не йдемо. В усьому світі самі востребовані спеціальності – це медицина і фармація. На жаль, у нас ще вони не оплачуються так, як за кордоном, але вже фармацевтична галузь і фармацевтична освіта дає змогу отримувати достойну зарплату на сьогоднішній день.
Міністерство охорони здоров'я з огляду на проблему тільки розводить руками і запевнює, що може впливати лише на вартість ліків, які закуповуються за бюджетні кошти, яких не виділяють. Паралельно пацієнти відчувають наслідки обвалу національної валюти не лише у вигляді цінових стрибків від тридцяти до ста тридцяти відсотків, а й на власному здоров'ї. Кількість підробок в Україні зросла на тридцять шість відсотків, як за кордоном цей показник становить один-два відсотки.
В основному йдеться про підробки широко розрекламованих лікарських засобів зарубіжного виробництва. Який вихід? Вихід один. Підготовка власних висококваліфікованих кадрів для фармакології та переорієнтація галузі на якісні вітчизняні ліки. Потенціал для цього є. У нас достатньо фармацевтичних інститутів і якість підготовки фахівців не поступається європейським стандартам.
А ми, фармацевти, на сьогоднішній день маємо можливість не тільки допомагати хворим використовувати ліки, ми маємо можливість проводити першу медичну допомогу, тому що на сьогоднішній день це дуже актуально, так як в зв'язку з військовими діями в нашій державі ми можемо надати першу медичну допомогу, ми можемо надати необхідну допомогу в надзвичайних ситуаціях. Тобто я вважаю, що фармацевт – це взагалі спеціальність дуже широкопрофільна, так як ми не тільки займаємося реалізацією лікарських засобів, можемо надати медичну допомогу і можемо також рекомендувати ті чи інші нові ліки, які існують в нашій державі. І е, на сьогоднішній день е, на фармацевтичному ринку дуже багато не тільки лікарських засобів, а й біологічно активних добавок, які не є лікарськими засобами, засобами і населення не має уяви про відмінність саме лікарського засобу від біологічно активної добавки. А ми, саме фармацевти, фармацевтичні працівники, можемо донести до наших відвідувачів, до наших хворих, що є небезпечним більше і що є більш ефективним.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.